Намасте! Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Я міжнародно сертифікована інструкторка від Американського альянсу йоги Тетяна Малій, і сьогодні ми з вами проведемо коротеньке заняття, яке вам надасть легкості в тілі та допоможе провести гарно день. Отже, будемо розпочинати. Сідаємо зараз ми в ваджрасану, заплющуємо очі, долоні вкладаємо на коліна, маківкою тягнемося вгору, спина рівна, плечі опущені, налаштовуємося на заняття, подовжуємо вдих, видих. Заспокоїмо потік думок, переключаємося на наше дихання, на відчуття в тілі. Ще раз вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Через сторони розплющуємо очі і руками вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Нахили головою вперед, назад. П'ять, чотири, три, два, один. Повороти вправо-вліво. П'ять, чотири, три, два, один. Тепер ми робимо нахил голови в ліву сторону, ліве вухо до лівого плеча і ліву руку кладемо на праве вухо. Під вагою руки ми розтягуємо праву поверхню шиї. Важливо рукою не тиснути, а просто вона легко лежить і додає певного такого витяжіння. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо плавно і змінюємо сторону. Тепер голова в праву сторону, права рука на ліве вухо. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо. Молодці. Піднімаємося на коліна. Праву ногу ми робимо в сторону, стопа притиснена до підлоги. І правою рукою ми робимо нахил в ліву сторону, ліву руку до підлоги. Вдих, погляд за правим ліктем, видих, витягуємося вздовж правої руки. Тепер ліва рука вгору. І робимо в динаміці вдих, видих.
Подовжений вдих, видих. Дуже корисно, якщо ви будете використовувати дихання уджай, шипляче дихання з прикритою голосовою щілиною. Воно звучить так. Не поспішаємо, встигаємо гарно розтягнути один та протилежний бік. І останній раз видих. Посередині вдих. І змінюємо тепер сторону. Ліва нога в сторону, ступня прижата. І робимо тепер тут у нас видих, нахил в праву сторону, вдих. Тут важливо, щоб ви нахилялися в одній площині. Не поспішайте, ця вправа не потребує поспіху. Ми активуємо наш хребет, ми активуємо м'язи латерофлексори, тобто бокові згиначі. Погляд постійно вгору, змінюємо лише сторону. Вдих, нахил до ноги, видих. І останній раз вдих, нахил до ноги, видих. Молодці. Повертаємося тепер на четвереньки. Робимо кішку-корову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ноги тепер протягуємо вперед. Руками упираємося дещо позаду і згинаємо поперемінно праву ногу, ліву ногу. Згинаємо п'яточку до промежини, коліно в сторону. Тут у нас вдих, вперед, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці. Тепер сідаємо рівно, притискаємо ногу до себе, беремо ногу під коліном, піднімаємо її, випрямляємо і поступово перехоплюємо вище Гомілки майже за кісточку. Намагаємося тримати спину рівною, носочок нижньої ноги і верхньої натягнуті на себе. Тримаємо дане положення, стараємось спину тримати рівною, дихання подовжене. П'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо і змінюємо ногу, притягуємо до себе ліву, піднімаємо і перехоплюємося трошки нижче кісточки. Обидві ноги, носочки натягнені на себе. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Зараз ми з'єднуємо руки позаду, торкаючись мізинчиками, згинаємо коліна, п'яточки майже до сідниць, і ми поступово сідниці опускаємо нижче, ногами, ступнями, ніби підповзаємо вперед. І таким чином ми розкриваємо плечовий суглоб. Опускайтесь до свого максимуму і ми затримуємося. Маєте відчувати роботу в плечовому корпусі. Можна випрямити ноги, якщо вам легко. Тримаємо п'ять, чотири, погляд перед собою, дихання вільне і спокійне. Рівномірний вдих та видих. Три. Ще тримаємо. Два. Один. Поступово повертаємо сідниці назад. Робимо компенсацію. Права рука в ліву сторону притискаємо до себе і змінюємо. Молодці. Розкриття грудного відділу вперед, вдих. Видих. Округлюємо спину. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Лягаємо на спину. Ставимо ноги зігнуті. Права нога піднімається кісточкою над коліном, вкладаємо і беремо ліву ногу під коліном і притягуємо до грудної клітки.
Тримаємо дане положення, пропрацьовуємо сідничний нерв, пропрацьовуємо, розтягуємо грушеподібний м'яз. Часто він буває спазмований через сидячий образ життя, що впливає на затиснення сідничного нерву. Дана вправа дуже класно пропрацьовує цю проблемну зону. Ще тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Повільно відпускаємо і змінюємо ногу. Підтягуємо до себе тепер праву ногу. Розтягуємо тепер лівий грушеподібний м'яз. Ви маєте тут відчувати гарне витяжіння, роботу, можуть бути навіть больові відчуття. Це лише свідчить про те, що з даною зоною необхідно працювати. Ну, але, звісно, больові відчуття мають бути в межах, ну, такої активної роботи, якби. Ви відчуваєте це як розтяжіння м'язу, як пропрацьовування м'язу. Не має бути ніяких гострих поколювань, такого хворобливого больового відчуття. Ще тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. Повільно сідаємо. Сідаємо в сідхасану. І ми з вами наше заняття закінчуємо, закриваємо очі через сторони вдих, видих, руки на коліна, ще подовжений вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Якщо вам сподобалося це коротеньке заняття, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та продовжуйте займатися разом зі мною. Намасте!